Жили-були в одному дворі цеглинка, дошка та камінчик. Вони часто сперечалися, хто з них найважливіший. "Я найміцніша, — гордо сказала цеглинка. — Без мене жодна стіна не встоїть". "А я найкорисніша, — відповіла дошка, — бо з мене можна зробити дах, підлогу та двері". "І я потрібний, — не розгубився камінчик. — Хоч я маленький, але без мене не буде міцного фундаменту". Одного дня до двору прийшов мастер і сказав: "Хочу збудувати будиночок для дітей. Допоможете мені?" Цеглинка, дошка і камінчик одразу погодилися. Майстер виклав з камінців міцний фундамент, з цеглинок склав високі стіни, а дошками накрив дах. Разом вони створили гарний будиночок, де було тепло і затишно. Тоді друзі зрозуміли: ми всі важливі, лише разом можна збудувати справжнє житло. Відтоді вони більше не сперечалися, а жили дружно, бо знали, кожен матеріал має свою силу і значення.